Вячеслав Миколайович, сьогодні 1 червня, День захисту дітей. В місті традиційно відбуваються певні заходи. Кілька слів, що сьогодні відбувалося, можливо, ще будуть далі впродовж дня заходи.
Вокально-хореографічна композиція у виконанні вихованців першої школи.
Хто бере в них участь?
Розпочалися заходи у нас сьогодні з 9 години.
Парасольки, я думаю, що вони якраз нам у пригоді і стануть.
Так само міський голова зустрічався з дітьми-сиротами та дітьми позбавленими батьківського піклування, також з дітьми, батьки яких загинули в зоні АТО.
Будь ласка, дивимось, будь ласка, слухаємо.
Відбулася така, ну, домашня зустріч, були дітям вручені солодощі, грошові премії. Від міськвиконкому долучився також Сергій Ковальчук. Фінансово допоміг, також надав допомогу цим сім'ям. Зараз о 10-й годині ви бачите, на площі проходить конкурс малюнку, конкурси вокальні. Всім дітям будуть також надані певні сувеніри, призи, солодощі. Тут партнерами в нас є магазин «Гопак» та міська організація «Батьківщина», які також долучаються і допомагають. В культурно-мистецькому центрі триває, в 10-й годині розпочався, наразі триває конкурс «Веселі нотки». Це в якому беруть участь вихованці дошкільних навчальних закладів, наймолодші наші таланти. І з 12 години розпочнеться міський конкурс «Юні голоси». Там вже фінальна частина, вже будуть проводитися це вокальний конкурс серед дітей, які навчаються в центрі позашкільної освіти. На цьому свято буде продовжено завтра. В центрі позашкільної освіти буде проведено також свято, розважальні конкурси, солодкий стіл для дітей з обмеженими фізичними можливостями. Ми цю категорію дітей теж не забуваємо, щорічно проводяться такі, ну, свята.